Сваха та оглядини в українських традиціях. В українській весільній обрядовості сваха та оглядини відігравали важливу роль у підготовці шлюбу. Хто така сваха? Сваха – це жінка, яка допомагала організовувати весілля, сприяла сватам у переговорах і могла бути посередницею між двома родинами. Вона зазвичай була досвідченою в таких справах, знала традиції та вміла гарно говорити. Сваху могли обирати як зі сторони нареченого, так і зі сторони нареченої, або ж запрошували одну спільну сваху, яка допомагала у домовленостях. У деяких регіонах сваха також займалася скріпленням шлюбу, приносила рушник, хустку чи інші весільні атрибути. Що таке оглядини? Оглядини – це обряд, коли батьки нареченого приходили до оселі нареченої, щоб подивитися на її господарство, умови життя та навіть її працьовитість. Це був своєрідний екзамен для дівчини, вона мала показати, наскільки добре вміє вести господарство, шити, готувати, а також продемонструвати скриню з приданим. У деяких селах оглядини могли проходити в більш урочистій формі, коли наречена спеціально вбиралася, накривала стіл, а її родина приймала гостей із шаною та гостинцями. Якщо оглядини проходили успішно і батьки нареченого були задоволені, це було додатковим кроком до сватання, а потім й до заручин. Якщо ж щось не подобалося, сватання могли скасувати або відкласти. Сучасний вплив. Хоча сьогодні оглядини як окремий обряд майже не збереглися, аналогічна практика зустрічається, коли сім'ї знайомляться ближче перед заручинами. Свахи теж вже не відіграють тієї ж ролі, але весільні організатори чи навіть родичі можуть частково виконувати їхню функцію. Цікаво, що в багатьох сучасних весіллях ще можна почути традиційні жартівливі вислови про сваху, наприклад, «Свахо, давайте рушники ділити», або «Без свахи весілля не весілля». Тож навіть у ХІ столітті ці елементи давніх традицій знаходять своє місце у святкуваннях. Усміхнене обличчя з веселими очима. Сватання і сваха в українській традиції. Сватання – це важливий етап у традиційному українському весільному обряді, коли родина нареченого офіційно просила руки нареченої. У цьому процесі ключову роль відігравали свати та сваха. Що таке сватання? Сватання – це своєрідні переговори між двома родинами, під час яких вирішувалася доля майбутнього шлюбу. Відбувалося це зазвичай у вечірній час, найчастіше в четвер або суботу, адже вважалося, що ці дні сприяють щасливому шлюбу. Процес виглядав так. Вибір сватів наречений із батьками обирав поважних і красномовних чоловіків, які вміли гарно говорити та жартувати. Їх називали сватами. Прихід до оселі нареченої свати разом із нареченим йшли до її дому, зазвичай із хлібом, горілкою та подарунками. Розмова у символічній формі, часто використовувалися приказки та метафори. Наприклад, свати могли говорити, що вони шукають загублену овечку або купують гарну квітку, натякаючи на наречену.
Рішення батьків нареченої, якщо дівчина погоджувалася, вона пов'язувала рушники на руки сватам, що означало згоду на шлюб. Відмова, якщо родина нареченої не була зацікавлена в шлюбі, могли жартома подавати гарбуза, що було символом відмови. Звідси походить вираз «дати гарбуза», який означає відмову в коханні чи пропозиції. Після успішного сватання сім'ї домовлялися про заручини та дату весілля. Хто така сваха? Сваха – це жінка, яка допомагала у сватанні та подальших весільних приготуваннях. Вона могла бути посередницею між родинами, допомагала у переговорах, залагоджувала непорозуміння. Ведучою весільних обрядів, у деяких регіонах саме сваха виконувала роль розпорядниці на весіллі. Жартівливою фігурою на весіллі вона могла розважати гостей, виголошувати тости, брати участь у комічних обрядах. У народній творчості сваха часто зображувалася як жвава, камітлива та весела жінка, яка знала всі хитрощі вдалої домовленості. Вона могла бути як з боку нареченого, так і з боку нареченої. Сватання в сучасності. Хоча традиційне сватання втрачає свою первісну роль, багато сімей і сьогодні дотримуються його елементів. Наприклад, наречений приходить до батьків нареченої з подарунками та офіційно просить її руки. Влаштовують символічні переговори або жартівливі сценки. Батьки благословляють молодих перед заручинами. Сваха у класичному значенні вже не є обов'язковою фігурою, але її функції часто виконує ведуча весілля або жартівливі персонажі під час весільного сценарію. Тож навіть у ХХ столітті ці давні традиції залишаються частиною української культури, додаючи святковості та символізму до весільних урочистостей. Усміхнене обличчя з веселими очима, жовте серце, блакитне серце.